У сучасному світі, де доступ до якісної медицини є однією з базових потреб, люди у віддалених та сільських районах мають обмежений доступ до стаціонарних медичних закладів. Мобільні медичні клініки – це повноцінні медичні кабінети на колесах, які здатні надавати широкий спектр лікарських послуг населенню. Про це під час апаратної наради повідомив виконувач обов'язків директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
На минулому тижні всі лікувальні заклади, в тому числі ми отримали гуманітарну допомогу від наших партнерів АІСМ компанії, яка протягом е, вже більше ніж три роки нам допомагає. Медичні препарати будуть розподілені е, між амбулаторіями закладу, роздані е, людям. Також в серпні місяці ми розширили роботу мобільної клініки завдяки реалізації проєкту з благодійною організацією «Комедіку». Долучен лікар-гінеколог. І зараз, окрім лікаря-терапевта, в мобільній клініці ще буде виїздити лікар-гінеколог. На цьому тижні, сьогодні, лікар-гінеколог буде працювати в село Дібрівка. Завтра в село Сабічево буде працювати наш лікар-терапевт. В середу буде працювати лікар-гінеколог з село Глазова. І в четвер лікар-гінеколог буде працювати в село Гамаліївка. Буде проводитись У З Д-діагностика, будуть забиратися мазки лікарем, ну, буде надаватися достойна і гарна медична допомога.
Мобільні медичні клініки доводять, що якісна медицина – це не привілеї для мешканців великих міст. Вони є символом доступності, людяності та інновацій, що допомагають будувати здорову націю, не залишаючи нікого осторонь.